27 квітня в Кременчуцькому міському палаці культури пролунає музика, яка не потребує слів. На сцену вийде муніципальний ансамбль «Скрипки Кременчука», гордість міста, що здобула визнання далеко за його межами. Ці музиканти не просто володарі гран-прі престижного фестивалю в Італії та лауреати французького музичного літа Ріоклара. Вони носії традицій, душі й любові до рідного краю, які втілюють в кожній ноті.
Добрий день, наші дорогі кременчужани. 27 квітня о 3 годині дня у нас відбудеться наш ювілейний концерт «Скрипки Кременчука». Запрошуємо і, будь ласка, приходьте о 3 годині, будемо вас чекати.
Цей концерт не просто вечір музики, це символ вдячності, підтримки та єднання. Частина коштів від продажу квитків буде передана на потреби Збройних сил України. Тож кожна ваша присутність – це вклад у нашу перемогу. Квитки вже у продажу в касах нашого міста. Не зволікайте, дозвольте собі відчути силу музики, яка зцілює, надихає і допомагає. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.